Мої щирі вітання! Запрошую вас на прослуховування української народної казки «Королевич та залізний вовк». Також хочу подякувати усім, хто підтримує мій канал. Дякую вам і далі більше. Був собі королевич, і мав він срібного лука та золоту стрілу. Одного разу, граючись у дворі, він стрельнув, і стріла влетіла просто у віконце льоху, де його батько, король, тримав небачену здобич залізного вовка. Підбіг королевич до віконця. «Вовчику, віддай мою стрілу», – попросив він. «Випусти мене», – відповів вовк, – «і я віддам стрілу та стану тобі в пригоді». Вовк навчив королевича, як дістати ключ. Хлопчик підкрався до своєї матері королеви, яка бенкетувала з гостями, і тихесенько витяг важкий ключ із її кишені. Коли бенкет скінчився, король повів гостей показати диво звіра. Та льох був порожній. Розлючений він дізнався, що це зробив королевич. «Замкніть його», – наказав король. «Він мене зганьбив». Добра королева не могла допустити, щоб її сина покарали. Вночі вона відімкнула льох. «Біжи, синочку», – прошепотіла вона, – «і ховайся в лісі, доки батьків гнів не мине». Довго блукав королевич темним лісом. Злякавшись, він гірко заплакав. «Ой, вовчику, через тебе я тут гину». Тієї ж миті залізний вовк з'явився перед ним. «Не бійся», – сказав він, – «сідай на мене, я тобі допоможу». Минуло багато років. Королевич виріс і служив конюхом у чужому королівстві. Тамтешня королівна оголосила, що вийде заміж лише за того, хто доскочить конем до її високого вікна і зніме перстень з її руки. Серце королевича стиснулось від суму, бо він не мав ані коня, ані гарного вбрання. Та раптом перед ним знову з'явився залізний вовк. «Не журися», – сказав він, і, уснувшись, перетворився на дивовижного коня. «Сідай, поїхали». Багато лицарів намагалося доскочити до вікна, та все марно. Аж раптом з'явився королевич на своєму коні.
Одним стрибком він злетів до вікна, зняв перстень з руки королівни і зник так само швидко, як і з'явився. Облудний пан, у якого служив королевич, сказав, що це він здобув перстень. Та на весіллі з'явився королевич. "Ось справжній переможець", – сказав він, показуючи перстень. Королівна радісно впізнала свого нареченого, і вони жили довго та щасливо. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тому бубликів в'язочка, чи хороша була моя казочка?